Угу. Кажуть, що війна внесла корективи в наш емоційний стан, в наше ментальне здоров'я, а відповідно лайка, навіть назву правильно, як кажуть, матюк, вибачте, матюче, оце російське, так, оце, воно увійшло уже в наш побут, якось так, знаєте, як вірус.
Хоча це не наше, так. На жаль, на жаль.
І це вживають і діти, і жінки, і, ну, чоловіки, само собою, так, вони міцніші такі.
І дітки.
І дітки, так, на жаль.
Дітки, да.
Чи вважаєте ви, що це загроза мові або загалом нашій ментальності?
Швидше ментальності. І тут би можна було порадити школам запровадити <laughs> якісь хвилини на уроках літератури лайки української, щоб вони послуговувалися, зрештою забували. Свого роду таке, значить, навчання таке.
Наскільки я знаю, у нас навіть є великий словник ненормативної лексики української, то вже хай би вивчали це.
Так. Чому б ні? Так.
Принаймні це точно буде відповідно до нашої української ментальності.
Тому що все одно емоційний стан треба якось виплюснути. І от в такий спосіб, це така зараз ідея мені прийшла просто зараз.
<laughs> Чудово.